Ранку. Сьогодні, діти, ми будемо з вами розмовляти про Тараса Григоровича Шевченка. Це ім'я знає кожен українець. І ви, мої любі діти, сьогодні будете знайомитись з життям видатного поета, письменника та художника України. Щовесні, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду кожний вірш свій і поему він присвячував народу. В історії кожного народу є люди, які ви повинні знати, і імена, які треба завжди згадувати. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко. Діти, він жив майже 200 років тому, і життя було тоді дуже страшне і дуже важке. Бо народився Тарас Григорович в сім'ї кріпаків. І от сьогодні я розкажу вам про дитинство важке, коли він був такий маленький, як і ви, і чому йому так важко жилося. В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Ось подивіться, в якій хатинці народився наш Тарас Григорович Шевченко. В селі Моринці 9 березня 1814 року. Діти, а часи тоді були дуже страшні. Багато людей були кріпаками, вони належали багатіям, як зараз вам належать ваші іграшки, речі, одяг. А в ті давні часи можна було людину забрати дитину від батьків і продати іншим людям. От ви ходите з матусею у крамницю, купуєте іграшки, цукерки, різні речі, а тоді торгували людьми і могли дитинку взяти від батьків і продати в іншу родину, в інше місце. Могли батьків забрати від дитини. І це було дуже страшно. А жили та працювали кріпаки лише там, де дозволяв пан. Ось такі страшні та важкі часи кріпацтва були на Україні. Дуже бідно жила родина Тараса. Вона була велика, їх було семеро дітей, п'ять сестричок і двоє братиків.
Але, попри все, родина дуже любила своїх дітей. І ось Тарас, коли вирос, намалював ось таку картину, свою родину, тата, мати і себе малесенького. А ось це сидить дідусь, якого він дуже-дуже любив. Коли хлопчику минув другий рік, сім'я переїхала жити до сусіднього села Кирилівки. Жили вони бідно, в старенькій хатині, важко працювали зранку до ночі. І хоч маленька була хатина, а дітей багато, та жили вони дуже дружно. А найбільша радість то коли ввечері вся родина збиралась на вечерю. Бачите, ось попід хаткою. Тарас ріс розумним хлопчиком. Він був пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Він дуже уважно слухав народних співаків, кобзарів. Бачите, оце кобзар, який грає на інструменті народному кобзі. Їх пісні були про минуле України, без кріпацтва, без панів, коли всі люди були вільні. А діди Тараса Шевченка і прадіди козакували, служили у війську Запорізькому, брали участь у визвольних війнах та повстаннях. Ось, бачите, які були сміливі дуже козаки на Запорізькій Січі. І про все це Тарасику розповідав його дідусь Іван. Батьки Тараса, як всі кріпаки, тяжко працювали цілими днями на свого пана Енгельгарда. А за дітьми доглядала старша сестра Катруся. Ось бачите, старша сестричка веде малого Тараса. Але діти не просто гралися, як ви зараз. Вони ще заглядали, поки батьки на панщині, вони пасли гусей, худобу, доглядали за всіма тваринками. Ось, бачите, ось тут вони коровку гонять на пасовисько, тут і гуси. А ви подивіться, як діти вдягнені, так як ви зараз? Чи ні, не так. У вас гарний одяг, а в них, бачите, навіть взуття не було. І прохолодна, і вода, вони йдуть босі.
Що, мама?
Ось.
Плохо одеты детки.
І хоч тяжко працювала мати Шевченка, але діти чекали її, коли вона повернеться до старенької хати, і їм наче було зразу веселіше. І як би тяжко не працювала мати, але все знаходила час для своїх багатьох шістьох дітей. Але роки тяжкої праці дуже рано знесилили бідну жінку, і вона померла зовсім молодою. Звали її Катерина Якимівна Бойко, вона була чутлива і безмежно любляча жінка. Але від тяжкої праці вона молодою померла, залишивши сиротами шестеро дітей. Батько Тараса, Григорій Іванович Шевченка, знав письмо. Тоді не всі люди вміли читати, писати, лише деякі. Він читав, кохався в Слові Божому, чумакував це, чумаки їздили за сіллю, і двічі брав у мандри з собою Тараса. Але після смерті матері він вимушений був одружитися, бо треба було дивитись за хозяйством та за дітьми. І привів в хату мачуху, яка дуже не злюбила малого Тараса. Ось, бачите, я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Це вже Тарас Шевченко писав про своє таке важке дитинство в цій старенькій хатині. І коли йому виповнилось 8 років, тоді не було шкіл, діти, і садочків, як зараз, а віддавали бідних дітей в науку до дяка. І там вони вчились читати і писати. Ось бачите, це дяк, церковний служка, який вчив дітей читати. Але це була дуже важка і тяжка наука. За малейшу провину дітей лупцювали різками. Оце, бачите, лавка. І сюди клали якогось хлопчика, який чимось завинив. І дяк цей лупцював його цими різочками. Дуже-дуже це було боляче. Ось так теж Тарас намалював про своє дитинство.
Мама, не хочу говорить.
Хорошо, слушай.
Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Він все обмальовував, зображав птахів, звірів, людей.
Ну, тут просто.
А коли служив у пана, потай змальовував картини. От ви любите малювати, дітки?
Ні.
Так, любите. У вас є і олівці, і фарби, і папір, і фломастери, і ви можете малювати коли завгодно. І батьки так радіють, коли ви щось малюєте, надсилаєте свої малюнки. А в ті страшні часи дітям бідних, кріпаків забороняли малювати. І пан, коли бачив, що він малює вуглецем, він дуже його теж лупцював. Коли одного разу його навіть відшмагали різками, дуже сильно його побили і вигнали з прислужників панських. І тоді він пас худобу, але він все одно потайки на маленьких краптиках паперу малював та писав вірші, ховав ці малюнки та записи в маленькі книжечки. І лише його старша сестра Катруся, яка йому стала за маму, піддержувала малого брата тоді. А коли помер батько, Тарас залишився круглим сиротою. І щоб заробити собі на їжу, він був наймитом. Отакий маленький хлопчик, трошки старший за вас, він вже працював, носив воду, пас худобу. Він був завжди голодний, діти, одягнутий в старі лахи, босий, але мріяв про навчання. Зараз деякі діти не дуже люблять ходити в школу, а тоді діти мріяли як про щось нездійсненне про навчання. Тарас дуже хотів вчитись, малювати, читати. Він вже навчився. Але пан не давав свого дозволу. І так з дитинства Тарас зрозумів гірке слово «кріпак». Хлопчика рано проявили здібності до малювання, і він вперто шукав, хто б навчив його малювати. Але різні маляри або не помічали його здібності, або вимагали панського дозволу, бо без дозволу пана нічого не можна було робити. А коли Тарас звернувся за дозволом, то управитель пана послав його на кухню працювати кухарчуком. І ще раз Тарасу надали значення, що це бути кріпаком. Це не просто ти не маєш права ні на що, ти не маєш права не вчитись, не працювати там, де ти хочеш, а лише там, де скаже пан. Восени, коли йому виповнилось 15 років, йому трошки посміхнулась доля. Він супроводжував молодого пана до Вільно. І там вже пан вирішив, що краще мати собі такого При домового художника і його віддають вчитись малювати. Так почалась юність Тараса. Він почав вчитись. А восени, коли йому вже було 17 років, він разом з паном відправився у Петербург. І там вже побачили інші художники, як він гарно малює. Але він дуже бажав вчитись в академії, але він не міг цього зробити, він був кріпак. І тоді його друзі, художники та поети зібрали гроші і викупили його, наче річ, от як купують квартиру, машину, речі. Вони купили його, викупили у пана з неволі і заплатили 2500 карбованців. Це були дуже великі гроші на той час. І лише в 24 роки Тарас Шевченко став вільною людиною. Він потім писав, в нього було дуже тяжке життя. В мене в сім'ї великій, вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. І тому ми завжди пам'ятаємо про його тяжку та важку долю і його любов до рідної України. Тарас Шевченко був не лише поетом, а ще й талановитим художником. Багато своїх творів він залишив нам у спадок. Він написав понад 1000 картин. Він був нагороджений 3 срібними медалями, малював портрети, свої автопортрети, пейзажі, картини про життя народу. Ось подивіться, він малював своє село, як він був маленьким біля хатки, споруди, церкви і, звісно, малював своє тяжке життя, свою науку у дяка. Це, що бачив, оце біля Миколаєва острова, а це коли його послали в заслання в степах Арала. Ось весну, він дуже любив природу, завжди пам'ятав свою Україну. Але потім йому цар заборонив теж малювати і писати. І ще 10 років він під забороною лише потайки міг це робити. Оце він намалював Київ. А це укріплення Іргі-Скала, там, де він відбував заслання. Він малював дуже гарні картини і багато картин намалював до своїх творів поетичних. І такі картини називаються ілюстраціями, діти, коли в книжці є малюнок до твору. Він писав дуже гарні портрети.
жінок, своїх друзів-художників і малював себе таким, як він себе бачив. Тарас Григорович Шевченко прожив всього-навсього 47 років. З них 24 він був кріпаком, рабом, а 10 років відбував каторжну службу у козацьких степах. Дуже малий час він був на волі, так як ми, і міг працювати так, як йому бажається. Тому ми завжди повинні пам'ятати про Тараса Григоровича Шевченка. В кожному місті є вулиці, названі його ім'ям. В нашому місті теж є великий парк і великий пам'ятник Тарасу Шевченка в парку в центрі міста імені його. І ми з вами вже трошки починаємо вивчати його твори. І сьогодні я вам спробую прочитати декілька віршів, а ви уважно дивіться на малюнки, на ілюстрації і слухайте. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти в гай на долину. Цей віршик ви зможете прочитати ще раз з батьками, а за допомогою ось такої таблички з малюнками вам буде простіше його вивчити. Слухайте ще один вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плутагарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Цей гарний вірш ви теж зможете вивчити разом з батьками, прочитати ще і вивчити за допомогою нашої мнемотаблички.
Для всіх поколінь українців писав свої твори Шевченка. Навіть ми не здогадувались, що нам його строки стануть зараз в принаді. Не журися, Україна, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. І зараз от під час нашої війни ми завжди згадуємо тих митців, які дають нам силу протистояти нашим повітряним тривогам, всім тим негараздам, які нам принесли московські хмари. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І з цими словами ми всі надіємось на нашу перемогу і на мир, нарешті, на нашій багатостраждальній Україні. А домашнє завдання, діти, для вас ось таке: прочитати, послухати вірші разом з батьками, вивчити щось із них і зняти відео. Дуже приємно буде почути. Багато з вас вже навчились дуже гарно вивчати і розповідати українські вірші. Дякую вам сьогодні за вашу увагу, за те, що були слухняні. Ви, може, ще не все зрозуміли, але ще раз послухайте і зрозумієте, чому так важливо нам знати про видатних людей нашої країни. Дякую вам, дітки. Вам сподобалось сьогодні?
Так.
До побачення, мої любі, до вівторка.
До побачення.
До побачення, мої любі.
До побачення.
До побачення, Кирюша.